Друзі, вітаю всіх! Сьогоднішня тема – це буде чакри та косметичні процедури. А ще чому важливо знати стан своїх чакр у день проведення косметичних процедур. У попередньому матеріалі я викладала чакри та енергопрактика, чому важливо знати енергопрактикам або самим людям стан своїх чакр, коли ви йдете на сеанс лікування до енергопрактиків, або ж самим енергопрактикам знати стан чакр свого клієнта. Тому сьогодні тема – це чакри та косметичні процедури і чому важливо знати стан своїх чакр у день проведення косметичних процедур. Напевно, ви колись чули від інших, або це траплялося з вами, коли ви робите будь-яку косметичну процедуру не перший раз, ви вже робили її раніше, але чомусь от на останньому сеансі у вас десь припухло на обличчі, так, або на вустах, або є якесь почервоніння, або ж взагалі ефект процедури пройшов швидко, але ж перед цим ви робили і все було добре. Будь то чи косметичні уколи у вуста, або там ботокс, або інші процедури косметичні з втручанням в зону обличчя, шиї або іншої частини тіла. І, і можна, наприклад, зробити ідеальну також процедуру, яку ви робили раніше, але тіло раптово взагалі не реагує. Воно або реагує неочікувано, ідуть почервоніння, які не було перед цим, іде набряк, або ефект, який швидко зникає. Ну, якщо це вам все знайомо, тому потрібно зрозуміти, що важливо не лише, що ми робимо з тілом, і знати календар, на який ми записані, так, дату процедури, а ще також важливо знати, от на екрані ви бачите, це ваш календар. У кожного з нас, у кожного з нас, так як ми живі істоти, і це наші енергоцентри, це наша енергія, кожен з нас має отакий енергокалендар. Це календар наших чакр, наших енергоцентрів, їхній рух. І от наші з вами чакри дають нам підказку, який день справді е, е, ефективний для втручання, а в який день краще дати собі відпочинок. І е, при уколах краси, при уколах краси ми обов'язково звертаємо увагу, ми повинні звертати увагу на чакри, на енергоцентри, на стан чакр, які відповідають за конкретну зону обличчя. Якщо це горло, нижня частина обличчя, це йде вішудха. От така вішудха, от така вішудха. Якщо це йде лоб, очі, це ми повинні знати стан аджни нашої. Якщо е, іде у нас масажі, ми повинні знати стан муладхари, і взагалі стан муладхари повинні знати обов'язково, тому що вона відповідає за здатність тіла витримати втручання. І ще плюс за процес відновлення, що дуже важливо, тому що коли муладхара буде у слабкому стані, можуть бути е, побічні реакції або дуже повільний процес відношення. Так, друзі, <clears throat> коли краще відкласти косметичні процедури, коли взагалі їх краще не робити. Муладхара, ось вона червона, я її провожу, така червона чакра. При ослабленій муладхарі тіло буде мати сильні набряки, воно буде ослаблене, буде повільний процес загоєння, буде підвищена чутливість до боля. Коли анахата наша буде у мінусі, у спаді, то ми будемо вразливі до після процедурного стресу. Особливо, якщо ця процедура буде впливати на зміну нашої зовнішності. У нас буде підвищена плаксивість, ми будемо вразливо сприймати свої зміни. Коли маніпура, так, у мене тут маніпури немає, коли маніпура буде у мінусі, то це взагалі, е, взагалі це, спри, це буде низька розумова активність. І ви зможете, ви, ви будете приймати необдумані рішення або навіть допускати помилки у догляді після процедур. Тобто це дуже важливо. І зв'язок косметичних процедур із чакрами. Головне, переходимо до головного. Ось на екрані ви бачите, це календар, це мій календар, де показано, я намалювала чакри, такі йдуть чакри, бачите, які вони десь піднімаються, десь опускаються. І зараз ми з вами розберемо, як ці чакри пов'язані із процедурами. І коли не бажано втручатися, взагалі не бажано втручатися, робити будь-які косметичні процедури. І так, починаємо з першої у нас вішудха. Ось вона вішудха, я ввожу вішудха. Вішудха відповідає за зону шиї, підборіддя, лімфосистеми обличчя. Коли не бажано проводити будь-які процедури з цією зоною, коли вішудха ось знаходиться на, на позначці мінус сімдесят. Е, чому не бажано? Тому що можливі такі побічні ефекти. Нагадаю, це зона шиї, підборіддя, лімфосистема обличчя.
Будуть набряки, буде затримка рідини, буде сповільнення, сповільнене виведення токсинів. Тому о, рекомендується уникати будь-які процедури. Дивимося, це дата, у нас дата іде, ось я дивлюсь, двадцять четвертого травня. двадцять четвертого травня це небажана дата для проведення процедур на зоні, пов'язаній з шиєю, підборіддям, лімфосистеми обличчя, тобто лімфодренажні масажі. Коли рекомендується робити? Коли вішудха буде ось плюс тридцять, коли вона буде плюс тридцять, ось вішудха плюс тридцять, тобто з, ми дивимось дати з п'ятого травня по вісімнадцяте травня, це дні, коли, коли, коли буде злагоджена робота щитовидки, коли буде очищення, коли не буде затримки рідини, і в ці дні з п'ятого по вісімнадцяте травня можна проводити будь-які процедури в зоні шиї, підборіддя, лімфосистеми. Йдемо далі. У нас іде аджна, ось я її підкреслюю, аджна. За що у нас відповідає аджна? Вона відповідає за зону лоба і міжбрів'я. При стані, коли аджна йде плюс вісімдесят і вище, от плюс шістдесят ось у мене, і вище, ось плюс шістдесят і вище, вона перевантажена. Вона перевантажена, і от на випадку аджни показано, що не завжди, не завжди плюс, коли чакра йде в плюсі, а не в мінусі, можна щось робити. При перевантаженій аджні будуть дуже великі головні болі і буде гіперреакція на уколи в лоб. Хто, хто практикує уколи ботокса, треба обов'язково дотримуватися, дотримуватися застережень у дні, коли аджна буде в такому стані, тому що, тому що будуть головні болі, буде подразнення після, після ін'єкцій у лоб чи міжбрів'я. Той стан, дивіться, у нас іде, ми дивимося по календарю, наприклад, з шостого по, от по сімнадцяте не бажано робити будь-які процедури з аджною. Коли бажано? Бажано, коли аджна знаходиться в позначці, от подивіться, з плюс двадцяти і до плюс шістдесяти росте. Тобто дні четвертого та з четвертого по шосте, або от я от провожу з шістнадцятого по дев'ятнадцяте. Бажано робити процедури в зону лоба або міжбрів'я. І коли аджна йде взагалі от в великому спаді, вона йде мінус сто, мінус вісімдесят, мінус сто, то взагалі йде слабкий контроль болю і йде схильність до стресових ситуацій. Тому <clears throat> важливо дотримуватися е, е, стану своїх чакр. Далі ми йдемо. Анахата, от така зелена, красива у нас анахата, ось вона анахата. І анахата. Які ж процедури можна робити при, при анахаті? В день, коли анахата відповідає стану, де можливо втручання в зону щік. Анахата відповідає за емоційне прийняття змін у своїй зовнішності. Коли анахата, ось була, знаходиться в цій позиції плюс двадцять, то вона емоційно стабільна від плюс двадцяти до плюс шістдесяти. Анахата емоційно стабільна і вона готова до змін. Коли анахата у нас, ось я підкреслюю, мінус, мінус вісімдесят, ось вона мінус вісімдесят, у ці дні дуже знижується самооцінка, іде підвищена плаксивість, іде небажане будь-яке втручання. І ідеально це от плюс, від плюс двадцяти до плюс шістдесяти по календарю. Я вам скажу, наприклад, дата з восьмого по одинадцяте – це рекомендовані процедури для втручання у зону щок, щік, або ось з двадцять п'ятого по двадцять сьоме. І небажані дні – це ось у нас іде коли анахата мінус сімдесят, це з чотирнадцятого по двадцять перше, де буде знижена самооцінка, підвищена плаксивість і будь-яке втручання. Тобто, друзі, по анахаті, як і по аджні, ми бачимо, що коли анахата наповнена, дуже сповнена енергією, або коли вона дуже сильно в мінусі, ці дні не бажані для проведення процедур косметичних в зоні щік. Оптимальний режим – це коли анахата у нас знаходиться, ось, ось я її ввожу, покреслено, в отакій зоні, від плюс двадцяти до плюс шістдесяти. Ну і далі у нас іде муладхара наша, ось муладхара, коренева чакра, яка відповідає взагалі за нашу здатність до відновлення. І якщо от, муладхара буде в цій позиції, от я намалювала мінус п'ятдесят, це от з шостого по чотирнадцяте, то це буде взагалі низький рівень життєвої сили і можливі дуже великі ускладнення в загоєнні. Якщо фізичний, фізична енергія от анахати буде плюс сімдесят, дивіться, тут плюс сімдесят, ось плюс сімдесят, ось плюс сімдесят, Е, організм має резерв для відновлення і швидко загоюється сила. І найкращий, найкращий показник анахати – це ось від шістдесяти до дев'яноста. Ось від шістдесяти до дев'яноста. Це дні у нас ідуть з вісімнадцятого по двадцять шосте. Це повна готовність до процедур. І, друзі, тому висновок я підчеркала тут дуже сильно, але намагалась вам пояснити, щоб процедура принесла користь і не викликала ускладнень, враховуйте стан своїх чакр. Тому що нагадаю ще раз, що в житті у кожного були випадки, коли одна й та сама процедура, яка була зроблена перед цим, але вона може викликати не такий ефект у теперішньому часі, як робилось раніше. І це впливає на наш стан, на наші емоції, на, на нашу енергію. Тому враховуйте стан своїх чакр, які, які дозволять не тільки покращити вашу зовнішність, але ще й тримати баланс, енергетичний баланс у всьому тілі. Ну і ви можете ще спитати, а що буде, якщо не дотримуватись, да, не враховувати стан чакр? Ну, нічого страшного з вами не трапиться, нічого не буде, але це може просто вплинути на відновлення процедури, воно може вплинути на ефект. І іноді сам організм, він довше адаптується і можуть з'являтися сумніви в результаті. Може бути емоційна вразливість, особливо коли зміни зовнішності помітні. І коли тіло, енергія проходить в гармонії, то все відбувається з більшим задоволенням. Тому, друзі, потрібно дотримуватись оптимальних умов проведення косметичних процедур. Я вам скажу більше, що не тільки це я назвала втручання в, в обличчя. Є ще, є ще зони, як манікюр і педикюр насамперед. Хто практикує педикюр, покриття лаком і працю з лампою, особливо потрібно також, також особливо потрібно звертати увагу на стан муладхари. Чому? Тому що погане загоєння може бути дрібних ранок і підвищена чутливість до болю. Тому що муладхара – це відповідає за наші ноги, кістки, за стабільність. Тому педикюр, а він, проведення педикюра, він особливо активує цю чакру, тому що ноги – це головна зона. Також і, також і покраска, фарбування волосся має велике значення, тому що ви будете чітко розуміти, чого хочете. Буде, при муладхарі буде покраще приноситься хімія, і шкіра голови буде чуть менша. Тому, друзі, так виглядає прогноз-календар на проведення косметичних процедур. І нагадаю ще, що вивченням чакр я займаюся з дві тисячі сімнадцятого року, друзі. В цьому році, в листопаді місяці, буде рівно вісім років, як я займаюся Вивченням енергопола, вивченням чакр, не просто чакр. Я вивчаю кожен енергоаналіз, і вже на сьогоднішній день це більше п'ятисот проведених енергоаналізів людям, різних людям, вивчення їхніх чакр, вивчення чакр кожного центра, його впливу на, на все, на відносини, на бізнес, на, на стосунки людей між собою, на стосунки в оточенні, на роботу, на косметичні процедури, на лікування. Навіть недавно у мене був запит, просто запит однієї дівчинки з Німеччини, і в Швейцарії мамі вже, вже запланована була операція, і ми подивилися по календарю, що ну, ніби, ніби були оптимальні чакри в цей день, але потрібна була дуже емоційна підготовка перед операцією і після. І це дуже, ну, це дуже професійно, це дуже відповідально, коли от дочка, да, вона замовила такий прогноз для своєї мами, на чому заакцентувати, на яких енергоцентрах, тобто які теми піднімати з мамою до операції і після, для того, щоб її емоційний фон був стабільний. Тому що змінити дату ми вже не могли. Тому, друзі, хто хоче замовити собі енергопрогноз будь-який, будь то особисте життя, тому що бувають випадки, коли потрібно приймати якісь рішення, і ці рішення можуть вплинути на долю вашу, да, долю інших людей. І бувають дні, коли бажано не робити цього, тому що коли анахата буде в високому підйомі, ви будете керуватися емоційними гойдалками, а не інтуїцією, а не джною. Тому хто бажає замовити енергопрогноз на свої чакри, на будь-яку тему, ви можете написати мені в особисте повідомлення або в Телеграмі. Телефон ви бачите на екрані, це мій телеграм, і я з радістю вам допоможу. Тож я вам дякую.